Всім привіт! Сьогодні вирішив підняти таку тему портативних колонок. І задача у мене головна була така: зробити, в принципі, більш-менш нормальний звук для дому, де можна було послухати музику, фільм нормально подивитись у стерео саме. Якість звуку з ноутбуку, з телевізора мене не влаштовує, тому хотів якісь, ну, хоч більш-менш нормальні колонки. І подивившись, що є в інтернеті, у мене вибір звузився в результаті до колонок або Xiaomi, або JBL, які, в принципі, підтримують стереозвук. Все-таки вирішив зупинитись на JBL. Ось такий. Це у мене модель Flip 5. Вона підтримує створення стереопари. Ще, здається, JBL Flip 4 підтримує, ну і всі, що вище. Але там є нюанси, не все так добре працює, і Flip 4 у стереопарі працюють, наскільки я зрозумів, тільки з Flip 4. Flip 5 же підтримує роботу в стереорежимі із Flip 6, із Charge і так далі. І, в принципі, вони вже доволі таки вважаються не новими, тому і коштують дешевше. Ну, загалом по всім параметрам найоптимальніший варіант. Плюс у них якість звуку, в принципі, майже ідентична з Flip 6 і більш новими. Виглядає ось так. Тканиною покриті самі колонки. Один динамік тут, один тут низькочастотні, ще пара динаміків середньо-високі частоти, наскільки я знаю, тут. Клавіші управління, play, додати гучність менше і кнопочка, яка загалом і відповідає за спарення, за утворення стереопари. Ще тут є кнопочка увімкнення і Bluetooth, Type-C для зарядки і індикатор заряду батареї. Так виглядає коробка. Продемонструю вам вже, що тут до чого получається. Поставляється вона в такому кожусі. Тут у мене ще одна колонка, як бачите. Отак ось. І так, зараз продемонструю вам, як це все працює. Як зробити, мабуть, найдешевший спосіб зробити відносно якісний стереозвук для дому, для фільму, для прослуховування, не використовуючи ніяких проводів. І, в принципі, ну, як компроміси є, але якщо це мова не йде про хай-фай звук, то, в принципі, доволі таки якісно. Включаємо.
Ще жодного разу не заряджав. Трошечки вже, видно, розрядилась. Підключу зараз до ноутбука вам, аби продемонструвати, як створюється стереопара. Одну колонку включили. Під'єднали спершу першу колонку до телефона чи до ноутбука, неважливо до чого. Переконались, що відбулося з'єднання з пристроєм. Включаємо другу колонку. Включилась друга. Другу конектити не треба, можете її взагалі не під'єднувати до телефона ніколи. Просто достатньо одної під'єднати до телефона. Натискаєте спершу першу колонку, кнопочку з'єднати, потім другу. Так. З'єднання мало вже відбути. Зараз перевірю. Довго не буду включати, вибачте, тому що є вірогідність, що відео видалять, але повірте мені, працюють обидві. Так. Не знаю, чи вийде у вас оцінити якість звуку низьких високих частот через мікрофон. Але, в принципі, повірте мені, що звук доволі таки добрий. І тут було частково чути баси. І перекрутимо кудись подалі, де вже буде сам трек. Так, трохи пауза. Це, до речі, гучність не на максимум. В YouTube в мене YouTube Music гучність майже наполовину, а звук системний Windows на 38%. Зараз включу на play і потім спробую трошечки додати гучність. На 50% тут, виходить, я додавав. Такі ось справи. Так вони звучать. Поки у мене ніяких нюансів в роботі не було, все працює, нічого не відвалюється.
А єдиний нюанс був, коли у мене телефон підключився не до 5 ГГц Wi-Fi, а до 2,4. Паралельно був ще один телефон підключений до Wi-Fi, годинник, ноутбук, ці колонки. І в такому разі у мене кілька разів була якась така затримка. Ну, видно було, що канал перегружений і були похибки в мережі, і вони давали неякісний звук. Але потім підключив телефон до 5 ГГц, і проблема зникла. Це єдиний нюанс. Намагатися як можна більше розгружати канал, щоб був якісний звук. Якщо є питання, ставте, буду відповідати, ставте лайк, підписуйтесь, якщо цікаво. І до зустрічі. Всім дякую.
It doesn't even matter.